Це титанова версія, як у мене, та алюмінієва версія, яка також доступна у трьох кольорах в магазині Newtime: чорний, рожеве золото та срібло. Титанова версія легша на двадцять відсотків за версію дев'ятої серії з нержавіючої сталі. До речі, задня частина тепер не виділяється, як в попередніх серіях, і здається, що весь годинник ніби виготовлений з суцільного шматка металу. Дисплей став не тільки більшим, а й енергоефективнішим, має більшу частоту оновлення, а також став яскравішим на сорок відсотків порівняно з попередньою дев'ятою версією. Якщо дивитись на нього під кутом, то покращення яскравості допомогло читабельності під прямими сонячними променями. Щодо начинки, то Apple Watch десятої серії оснащений чипом ес десять, який дозволяє використовувати інтелектуальні функції, включаючи жест подвійного натискання, Siri та автоматичне виявлення тренувань, важливі функції безпеки, такі як виявлення аварій та виявлення падінь, а також оновлений динамічний стос та додаток Translate у WatchOS одинадцять. Додались нові функції сповіщення апное уві сні, це коли дихання постійно зупиняється під час сну, покращилась ізоляція голосу під час дзвінків, тобто фоновий шум заглушається і ваш голос чіткіше звучить для співрозмовника. Apple Watch Series десять залишається фаворитом для любителів спорту, від бігу та силових тренувань до пілатесу та танців. Apple Watch забезпечує велику кількість способів тренування і всі показники, які ви могли б захотіти відстежити. Тепер годинник ще точніше відстежує фізичну активність, а також додались нові функції, пов'язані з плаванням, новий датчик температури води та глибиномір, який дозволяє вимірювати глибину до шести метрів. Це корисні функції для тих, хто займається плаванням, і тепер вони доступні не лише на Apple Watch Ultra. Новий додаток See the Tides показує умови для понад ста п'ятнадцяти тисяч пляжів та п'яти тисяч місць для серфінгу по всьому світу, включаючи високі та низькі припливи, припливи, що піднімаються та падають, а також схід і захід сонця. Прикольною фішкою є те, що Apple додала нові динамічні циферблати, їх можна повністю змінювати і створити свій персональний кастомний годинник. Щодо автономності дев'ятої та десятої серії, то десята серія тримає заряд до вісімнадцяти годин, як і попередня версія, але враховуючи, що він став тоншим, менше місця для батареї, дисплей став більшим та яскравішим, то це вже непоганий показник. Не дивлячись на те, що автономність не змінилася, зарядка стала швидкою, тепер годинник можна зарядити до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин, якщо використовувати кабель з комплекту. Також бонус.